Привіт, друзі! У сучасному світі фінансова інформація нас оточує всюди: соцмережі, реклами, блоги. Але чи вся вона надійна? Як відрізнити правдиві дані від маніпуляцій та ухвалювати зважені фінансові рішення? Саме цьому присвячений Global Money Week 2025 під гаслом «Обирай надійну фінансову інформацію, подбай про своє фінансове майбутнє». Цього року ми підготували для вас цікаві заходи. 17 березня для підписників сторінки Facebook «ФінКульт» стартує онлайн-марафон «Прокачай свою фінансову грамотність, подбай про безпечне фінансове майбутнє». Тривалість онлайн-марафону 12 днів. Кожного дня ви будете отримувати пост із теорією, а наступного дня зможете виконати практичні завдання. 20 березня на сторінці «ФінКульт» в Instagram відбудеться прямий ефір до Global Money Week 2025 з Анатолієм Харченко, кандидатом економічних наук, доцентом, співавтором модельної програми «Підприємництво і фінансова грамотність 8-9 класи». Під час ефіру ви зможете дізнатись про актуальні фінансові тренди та поставити питання у реальному часі. 21 березня на YouTube-каналі «ФінКульт» новий подкаст «На хвилі фінансової грамотності Global Money Week 2025». У подкасті ви дізнаєтесь відповіді на важливі питання, як не потрапити у пастку фінансових маніпуляцій, відрізнити правдиву інформацію від шахрайства та навчитись приймати ефективні рішення щодо своїх грошей. 26 березня онлайн-круглий стіл «Формування фінансово грамотного покоління. Партнерство в дії». Пряма трансляція на YouTube-каналі «ФінКульт». Автори навчального комплекта «Фінансова грамотність та підприємництво 8 клас», експерти Фонду гарантування вкладів, члени експертної ради з фінансової грамотності фонду, науковці та освітяни. Учасники заходу обговорять питання викладання фінансової грамотності в сучасній школі. 26 березня на YouTube-каналі «ФінКульт» хвостатий фінансовий експерт Пес Кокос повертається до глядачів з особливою місією у відео «Обирай інформацію розумно з псом Кокосом Global Money Week 2025». Кокос пояснить, чому важливо користуватись перевіреними джерелами інформації та важливо мати актуальну інформацію про захист вкладів Фондом гарантування вкладів. Також для освітян експерти Фонду гарантування підготували матеріали та створили спеціальний лендінг, присвячений Global Money Week 2025, де розміщено сценарії інтерактивних заходів, таких як фінансові ігри, квести, рольові ігри, творчі завдання, створення коміксів, фінансових казок та відкриті уроки з фінансової грамотності для різних вікових груп.
Ці матеріали допоможуть вчителям провести цікаві просвітні заходи, а учням краще розуміти принципи заощадження, фінансової безпеки та захисту коштів у банках. На лендінг-сторінці ви зможете переглянути усі наші заходи, а також використати у своїй роботі навчальні матеріали для підвищення фінансової грамотності. Матеріали уроку з фінансової грамотності для учнів 8-9 класів, депозити, як змусити гроші працювати на тебе. Матеріали уроку з фінансової грамотності для учнів 3-4 класів, що таке заощадження та чому важливо заощаджувати. Матеріали лекцій для студентів, гарантії за вкладами, що, кому, як, Global Money Week 2025, покрокова мапа до фінансової безпеки. Також ми пропонуємо відвідувачам лендінгу пройти тест з фінансової грамотності та оцінити свої знання про систему гарантування вкладів. Пройшовши тест, ви зможете не лише перевірити свої знання про захист вкладів у випадку банкрутства банку, а й впевнено орієнтуватись у питаннях захисту ваших заощаджень. Залишайтесь з нами, попереду багато корисного.